Алієв розніс гравців «Динамо», які порушили комендантську годину. З'явилась інформація про нинішній стан Артема Мілевського, а воротар Лаціо отримав виклик до збірної Росії. Але туди він не поїде. Що ж сталося? Найщиріші вітання, друзі. Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Тренер воротарів збірної Росії Віталій Кафанов повідомив, що голкіпер Лаціо Іван Проведель відмовився від виклику в російську національну збірну. У вересні Проведель вперше був викликаний до збірної Італії, проте не зіграв за неї. За словами Кафанова, Ваня відмовився з ним спілкуватися і сказав, що ні з ким з Росії спілкуватися не хоче і не буде. Відмовився грати проти КНДР, Уганди, Еритреї, Ірану. Та невже? Це він такий принципіальний, доки РФ до великого футболу не повернуть. А нащо йому взагалі рашка, якщо він в Італію викликається? О-о-о! Анекдот про Вовочку, точніше про Ванечку, хочете? Мама, мама, а чому я не граю за збірну Росії? Синок, ну ти ж розумієш, що якщо ти будеш грати за збірну Росії, то голландський сир я тільки в супермаркеті побачу. Якийсь занадто реалістичний анекдот вийшов. Сподобалось вам чи ні? Пишіть коментарі. Точніше, вподобайки ставте. І коментарі пишіть. І анекдоти про Проведеля пишіть. І взагалі пишіть коменти, це дуже класно. А зараз буде справді гарний анекдот. Довічно відсторонений український тренер Олександр Севідов прокоментував інтерв'ю голови комітету етики та чесної гри УАФ Франческо Баранки Трибуна.ком. Трибуна однобокий, заангажований сайт, а Баранка брехун, лицемір та аферист. Ну, сподіваюсь, ви посміялись. Колишній півзахисник «Динамо» Олександр Алієв розповів про стан свого екс-одноклубника Артема Мілевського.
Всем привет! Только что был у Кента. Кент поправляется, все с ним хорошо, уже в стадии реабилитации. Игорь Михайлович еще проплатил на 10 дней вперед за его реабилитацию, так что он поправляется. Спасибо еще раз и киевскому «Динамо», и, конечно же, Михалычу Суркису. Так что скоро Кент поправится, и все с ним будет хорошо. Он красавчик.
Ну і Міля вже також повертається в сторіс. Хочеться, аби легенда якомога скорше одужала і більше ніколи не поверталась на цю хитку стежку. Щоправда, Мілю і Кента на футбольному полі ми <laughs> точно більше не побачимо. Кеп. Ну, я маю на увазі на професійному рівні. А ось нашу збірну зовсім скоро побачимо. Матчі збірної, друзі, дивіться і робіть на них прогнози. Де?
У наших друзів компанії Favbet. Лінк в закріпленому коменті, за ним же на вас чекає бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Ну і головне, пам'ятайте, будьте всередині гри. Разом з Трибуна та Favbet. І рушаємо до дуже гарячої теми. Вчора ми розповідали про її початок, але вона набрала таких обертів, що ми не можемо це пропустити. Українська правда оприлюднила розслідування про роботу в комендантську годину нічного клубу «Бохо-Сафарі» в Києві. Та то таке впізнали на ньому трьох гравців «Динамо». Про них говорили вчора. Як повідомили трибуні, у «Динамо» усіх трьох гравців оштрафували та провели із ними виховну бесіду. Франческо Баранка у відповідь на запит трибуни повідомив, що комітет розпочав розслідування. Ситуація розглядається як явне порушення іміджу футболу. Але завдяки реакції на цей випадок інших футболістів, ця історія, схоже, перетворюється на значно більший скандал. А річ в тім, що гравців «Динамо» масово підтримали інші футболісти в соцмережах коментарями або лайками. Однак на цьому історія не скінчилася. У коментарі до посту пабліку трибуни в інстаграмі до кримчаніна Осипенка та Герича прийшла група підтримки. Зокрема, 20-річний нападник гірник спорта Артем Нижник із таким коментарем: «Угомоніться, журналюги!» Цей коментар отримав масову підтримку від футболістів. Його лайкнули ось ці гравці. Окремо з усієї групи підтримки варто виділити Єгора Коваля, екс-гравця «Металіста 1925». Він не тільки лайкнув коментар колеги, а ще й у коментарях до посту в пабліку «Брутальний футбол» видав просто таки шедевр про роль футболістів в суспільстві. Але, звісно, вже видалив цей бред. Тож історія стала досить масовою. Коментарі та лайки підтримки почали з'являтися і в інших пабліках. Коментарі Нижника лайкали щонайменше Давід Білий з «Динамо», Денис Шайда з «Руха». Але після того, як історія почала збирати більший і більший розголос, вони, звісно, за собою підчищали і коменти, і лайки прибирали. Натомість почали з'являтись вибачення від самих гравців та їх клубів. Ну і вишенька на торті – коментар Сані Алієва. Я категорично не підтримую, що молодь відпочиває та веселиться під час війни та ще й у нічних клубах. Я розумію, що можна випити і посидіти, якщо наступного дня вихідний, але зробіть це у квартирі чи ресторані. Я зараз повернувся з фронту і бачу, як пацани сидять у підвалах та окопах. Вони захищають честь своєї країни. Молодь, яка ходить і веселиться у цей час, має згадати, що у нас триває війна. Так, розслаблятися треба. Ми не роботи, але робити це потрібно з розумом, не у всіх на очах і не порушуючи комендантську годину. Я б їх відправив на фронт, хай подивляться, у яких умовах перебувають наші військовослужбовці. Те саме стосується і депутатів. Знаючи Ігоря Михайловича Суркіса, я впевнений, він уже ухвалив правильне рішення. Він чудово знає, коли та де знаходяться його футболісти. Вони принизили і президента, і «Динамо». Думаю, Михайлович покарає цих гравців. Справді, друзі, футболісти, вони в своїй бульбашці інформаційній перебувають. Їм не те, що пофіг, вони просто не розуміють, що відбувається від слова Зовсім. З малих літ вони перебувають в дуже вузькій сфері, нічим не цікавляться, формують свою відрізану від соціуму позицію. Дуже гарно насправді, що трапляються такі моменти, коли керівництво клубів нарешті ставить їх на місце і потрохи вводить в курс того, що є добре, а що ні. Ну бо так би вони і зростали в своєму вкрай інфантильному світогляді. А ліпше би якось всебічно розвивались. Наприклад, би вивчали англійську мову або копірайтинг. До речі, друже, нині у нас на трибуні відкрито дві круті вакансії. Це англомовний редактор в бетінговій тематиці і SEO-копірайтер в тій же тематиці. Всі деталі є в описі під відео. Доєднуйся до нашої команди. Ну і, друзі, що ви думаєте про всю цю історію, яку я вам розповідав? Не соромтесь і не скупіться на коменти. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Бережіть себе, папа. На зв'язочку.